Добрий день, шановне панство. Дивіться, 20-літрове у мене будівельне відро гранули. Зараз поставлю на ваги і роздам ранішню норму гранули нутріям, а потім проаналізую, скільки то все в мене йде, скільки нутрій є. Так, беру я відро. Так. І так ми маємо 12 кілограмів 200 грам. І так, дивіться, я суточну норму там віддав нутріям. В принципі, дав половину, а другу половину відложив на вечір. То я так роблю і для себе, і як ходжу на роботу, так і дружині. Тепер скільки в нас вийшло? Там було 12 200, тут є 7800. То виходить у нас 4 кілограми і 400 грам. І так, коротенькі підсумки щодо скільки я витрачаю тих гранули. Маю я 23 дорослих нутрії. Дорослих я рахую ті нутрії, які є ну, більше 5 місяців. У мене, в принципі, всі більші нутрії вже мають більше 6 місяців. І самці вже, от більше самки, які більше 6 місяців, то вони вже зі самцем. І 6 самців ще в клітці сидить. От. І маю, то є 23 дорослих, 4 є 4 місячних і 8 маленьких нутринят, яким скільки десь 2 тижні, з 25 лютого, сьогодні 8 березня. Так, тепер далі. І от на це все стадо будемо рахувати, що всіх є, скільки то, 35 нутрій. Ну, в принципі, 23 дорослих є молодняк остальне, яким можна знехтувати відносно. От. Бо маленькі нутринята місячні, ой, двохтижневі, вони тільки почали пробувати гранулу. Ну, місячні їдять, але так як я багато їм не даю, бо розкидають там в клітці втрати гранули трошки, я даю так максимальну норму для двох дорослих. І молодняк їх трошки під'їдає, будемо так казати.
Тепер 4,5 кг, ой, 4 кг 400 грам йде в мене на ось це моє стадо в сутки, бо то я дав ранішню норму і ще ось тут, бачите, я наготував на вечір. І так біля кожної клітки є вечірня норма. Тобто на ранок в мене йде приблизно 2 кг 200 і на вечір йде 2 кг 200. Ну, крім того, ще соковиті корми, які в мене ще трошки є. Ну, я обмежену кількість їм даю вже, якщо я, наприклад, давав зимою біля 250 грам на самку, на одну дорослу нутрію 200, ну, пів кілограма, то я зараз десь біля 300 грам в сутки даю на одну дорослу нутрію, приблизно. Переводжу помаленьку, щоб вони воду пили. Перше не пили, зараз трошки більше п'ють води. Причина дуже проста. Як нутрія має, наприклад, в сутки випити приблизно пів літри води, то вона мусить або тих пів літри води взяти з соковитих кормів, а як нема соковитих кормів, вона один-два дня потерпить і буде шукати воду і знаходить, аби була вода в поїлках. Бачите, тут в мене торчать поїлочки, і вони помаленьку, які п'ють. Ще по даному вольєру самочки деякі дуже, дуже так похудали. Самець за ними гоне, одна самочка за одною самочкою дуже гоне. Ну, але вже крики, то все трошки зменшилося. В даному вольєрі я збільшив довжину швеллера. У мене десь був швеллер на 60 см. Ну, я дивлюся, що самець самок не допускав, типа, до корму. Він тут посередині ставав і гарчав на них. І самки не дуже підходили. Ну, він потім вступався, звичайно, ну, але то вже таке. А зараз більший швеллер, самець чи збоку стане, чи з іншої сторони, самочка, яка дуже-дуже голодна, то вона підійде і поїсть собі. В період, коли йде парування, потрібно збільшувати кількість корму. Бо я дивлюся по своїх самках, то недаром говорять, що перед паруванням треба самку посадити на дієту щоб самка похудала десь на 2 тижні, то так правильно буде. Бо в даному вольєрі самець їх точно посадив на дієту. Бо дивлюся, деякі самочки, я так підозрюю, що ті самочки, які не запліднив він, він за ними гонив, гонив, десь вже більш-менш вже пересталося так інтенсивне гоніння за однією самкою. Я думаю, а може ще ні, думаю, що це отам де самка, не знаю, чи вам показую, бо я не бачу, що в кутку окремо сидить. Ну, але <clears throat> стички постійно бувають, а самець дуже гіперактивний, він їх трохи гонить. Ну, але що, то їхнє таке життя. У мене ще такого суперактивного самця не було. Ну, але що маємо, то маємо. От. Звичайно, як даємо їсти, то нутрії, по крайній мірі в мене, будемо так казати, нутрії, то надають перевагу перше соковитим кормам, вони кидають, яка б та гранула соковита не була, і то все рівно вони йдуть до соковитих кормів. Дружина втішилася, бо вона тут приносить періодично якесь варення, ще щось їм поливає, коли мене нема. Я трошки з нею сварюся, ну але то добре, хай, хай, хай того. Бо варення, наприклад, там вишневе в нас є, що вже не знати, то не варення, а вишні в своєму соці, що не знати, скільки вже постояли. І дружина поливає гранулу легенько в капку, ну так, по чуть-чуть зверху, то нутрії після її годування аж вилизують швеллера того. Все вибирають до капельки. Дивіться, бачите, самець. Отако. Він підходить до них, хоче щось поговорити з ними, вони втікають. Який результат буде, будемо бачити через днів, напевно, 120, 130. Все, дякую за увагу, до побачення.